Ви знаєте, не дай Боже, щоб у нас відбувся сценарій в такій економічній ситуації, про який ми говорили. Більшість опозиції, після цього імпічмент президента. Я можу уявити собі, що буде з економікою, що буде з соціальними стандартами під цей час. Тому що це рік проблем. Я думаю, що буде приблизно те, що було у 2009 році, коли за один рік ми втратили 10% купівельної спроможності людей. Я рік займався в уряді підготовкою угоди про асоціацію. І для нас європейська політика, європейський вибір – це серйозна стратегія. Для того, щоб вийти на документ, який погоджений сьогодні з Європейським Союзом, ми прийняли близько 30 законів, про які наші колеги, які зараз знаходяться в опозиції, дуже гарно говорили 5 років. Але закон про державні закупівлі не був прийнятий, закон про регулятора комунальних тарифів окремого не був прийнятий. Поговорити про європейські перспективи – це добре, зробити набагато важче. Я вважаю, що зараз наш план – провести демократично вибори. Ми прийняли закон, який був проголосований в тому числі опозицією. Ми запросили велику кількість спостерігачів зі всіх організацій, з яких тільки могли. І я думаю, що до цього часу стільки спостерігачів в Україні не було. Ми більше всього зацікавлені, щоб вибори пройшли прозоро, тому що ми бачимо динаміку, яка нас повністю влаштовує. І кричати про злочинну владу – це одне, забезпечити соціальні стандарти – це трошки інше. І я вважаю, що ці вибори ми проведемо демократично, і це дасть нам підставу повернутися до розмов з Європейським Союзом. Я вважаю, що це гарний план.